Чим унікальний цей фільм? Який конфлікт був у Фенікса та Де Ніро? Чому Артур заліз у холодильник? Причому тут Леонардо Ді Капріо? Зараз розкажу. Тож мене звати Альона, ми відправляємося в кінотур разом. Одразу після виходу в прокат Джокер моментально увірвався до топ десять фільмів усіх часів за версією ай ем ді бі. А на прем'єрі у Венеції фільм отримав восьмихвилинні овації. Глядачі аплодували стоячи. Дія фільму відбувається у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. За словами режисера Тодда Філіпса, сюжет фільму перенесли подалі від поточних подій у розширеному всесвіті ді сі, щоб зробити цей фільм окремим від нього. Для того, щоб навчитися так сміятися, Хоакін Фенікс дивився відео з людьми, які страждають від неконтрольованого патологічного сміху. До речі, повне ім'я актора звучить так: Хоакін Рафаель Фенікс. Дуже гарно, як на мене. Перед зйомками режисер сказав Феніксу, що від сміху Джокеру має ставати фізично боляче. Актор практикував безліч різних видів сміху і давав їх послухати Філіпсу, щоб обрати найкращі варіанти. Тож Джокер сміється трьома різними способами. Перший сміх – це хвороба, другий – компанійський хлопець і третій – найбожевільніший – справжня радість. Взагалі Фенікс хотів стати на екрані зовсім не схожим на себе, і я думаю, йому точно це вдалося. Заради ролі Хоакін сів на жорстку дієту та схуд на двадцять три кілограма. Він працював із тим же дієтологом, який допомагав йому скинути вагу для фільму «Майстер», а після зйомок актор повернувся до своєї нормальної форми. Мало хто знає, але Хоакін Фенікс і Хіт Леджер були добрими друзями. Леджер, як ми знаємо, отримав за свого Джокера Оскар посмертно. Фенікс, до речі, стверджує, що не спирався на попередні образи Джокера під час розробки своєї ролі. Я вирішила, що треба спробувати зробити розіграш для вас. І якщо учасників та коментарів буде багато, то буду робити це часто. Тож цього разу хочу подарувати вам два квитки у кіно двом різним людям. Умови прості. Треба в коментарях написати «Хочу квиток від КІНОТУР» і додати свій нік в Інстаграм, ось так, наприклад. Чим більше коментарів, тим більше шансів виграти. У кінці вересня я зроблю відео про дивні дива, скоріш за все, і там ми дізнаємося, хто переміг. Тож тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити результати розіграшу. Усі деталі в описі, бажаю вам удачі, а ми продовжуємо далі. Танець у ванній був абсолютною імпровізацією Фенікса, і погодьтеся, ця сцена вийшла крута. Взагалі, зазвичай на етапі постпродакшену актори можуть перезняти або дозняти якісь матеріали, але в даному випадку це було неможливо, адже Фенікс не міг тримати таку фізичну форму довго. Тому було досить багато імпровізацій в процесі зйомок, а епізод, де Джокер дивиться у дзеркало та плаче, теж був імпровізацією. Під час зйомок Тодд Філіпс дуже втомився розганяти журналістів, які намагалися урвати хоч якісь кадри. Тому він сам виклав кілька знімків в інтернет, щоб вони хоч трохи заспокоїлися. Під час підготовки до ролі Хоакін вивчав рухи та міміку зірок німого кіно Бастера Кітона та Рея Болгера. Німий фільм «Людина, яка сміється» також вплинув на нового Джокера. Те, як Джокер біжить у фільмі, це ще один штрих до його портрета. Його назвали «бігом Артура». Макіяж клоуна Флека був навмисно зроблений у старомодному стилі. Червоно-коричневі губи мали нагадувати глядачам кров. Сюжетну лінію фільму про невдалого стендап-коміка взято з коміксу «Бетмен. Убивчий жарт». Взагалі, роль Артура Флека створювалася спеціально під Фенікса. Актор отримав сценарій фільму наприкінці дві тисячі сімнадцятого року. Він не одразу наважився взяти участь у цьому проєкті, але зрештою погодився. Сценарій багато разів змінювався в процесі зйомок, і акторам доводилося на ходу складати та переробляти діалоги. За словами режисера, найбільше дісталося Зазі Біц, яка грала Софі, сусідку Артура. Сходи з фільму фанати назвали «сходами Джокера», і після виходу стрічки вони постійно приходили на Вест-стріт, щоб зробити там фото. Лікарня Аркхем у Готем-Сіті – це будівля складського комплексу військового призначення у Брукліні. Роберт Де Ніро – це улюблений американський актор Фенікса, проте на знімальному майданчику ці двоє майже не розмовляли. Насправді їхні відносини на зйомках були напруженими, тому що Де Ніро наполягав, щоб усі актори перед зйомкою своїх сцен робили прогони по сценарію, а Фенікс цього робити не хотів, але незважаючи на різні погляди, вони зрештою домовилися. Тодд Філіпс попросив ісландську композиторку Гільдур Гуднадотір почати писати музику ще до надання сценарію, хоча зазвичай так не робиться. Вона, до речі, писала музику і для серіалу «Чорнобиль» в той момент, тому можна зрозуміти, чому партитури у «Джокері» та «Чорнобилі» досить схожі. Вона отримала Греммі, Еммі та Оскар за роботу над обома картинами. Відео з цікавими фактами про Чорнобиль вже на каналі, потім можете подивитися. Сцена, коли Артура Флека б'ють у провулку, навмисно була знята так, щоб якнайсильніше нагадувати сцену з коміксу. Написана жовтими літерами назва фільму, яку показують на початку, була знята на плівку, потім цей кадр оцифрували, щоб все виглядало максимально олдскульно. Джокера звуть Артур Флек, можливо, це данина поваги до Бена Аффлека, який раніше грав Бетмена. Якщо хочете підтримати мій канал, то ось посилання на банки, одна на каву, друга на техніку. Буду дуже вдячна вам за підтримку. Джокер став першим в історії фільмом з рейтингом R, який зібрав мільярд доларів у світовому прокаті. У вересні дві тисячі сімнадцятого року Warner Bros. Розглядала можливість кастингу Леонардо Ді Капріо як Джокера. Ключова фраза з фільму «Коли я був малий і казав, що стану коміком, всі з мене сміялися».
А тепер не сміється ніхто. Це фраза реального британського коміка Боба Монкхауса. А фраза «Я колись гадав, що моє життя трагедія, та тепер я знаю, що це комедія». Це посилання на цитату Чарлі Чапліна. Життя – це трагедія, коли бачиш її крупним планом, і комедія, коли дивишся на неї здалеку. Хоакін якось розглядався на роль Бетмена у вже скасованому фільмі Даррена Аронофскі «Бетмен. Рік перший». Багато кіноманів відзначили, що Джокер нагадує фільми Мартіна Скорсезе «Таксист» та «Король комедії». Звичайно, йдеться більше не про серйозну сюжетну подібність, а скоріше про деякі деталі. Наприклад, у всіх трьох фільмах грає Роберт Де Ніро. Зрештою, герой Де Ніро з фільму Скорсезе теж був невдалим стендап-коміком, який зізнається у злочині у прямому ефірі, як і Джокер. З таксиста взяли не лише атмосферу занепаду міста, а й сцену, коли головний герой красується з пістолетом, зображуючи крутого. Крім того, обидва герої – це одинаки, які ведуть щоденники та протиставляють себе жорстокому світу. Всередині фільму є досить дивна сцена, де Артур залазить у холодильник. Це відбувається після його емоційного діалогу з Томасом Вейном, де Артур кричить, що він просто хоче трохи тепла, а Вейн його проганяє. Після цього головний герой розуміє, що немає сенсу чекати теплих почуттів від навколишніх, і замикається в холодильнику, щоб остаточно себе заморозити. Підписуйтеся на мій інстаграм, там я розповідаю про життя, подорожі. Я веду аккаунт не постійно, спамити не буду, приєднуйтеся, будемо з вами ближче. У фільмі є один беззаперечний доказ, що у Флека роздвоєння особистості. Артур веде щоденник, куди він записує свій поточний стан, а також ідеї для майбутніх жартів. Так ось, на початку фільму він робить записи правою рукою, а всередині різко перетворюється на шульгу і пише зовсім інший за змістом текст. Маленького Брюса Уейна зобразив актор, який раніше грав героя Хоакіна Фенікса у дитинстві. Це не дарма. Майбутнього Бетмена у фільмі «Джокер» грає актор Данте Перейра Олсон. До цього він знімався у фільмі «Тебе ніколи тут не було», де зображував героя Хоакіна Фенікса у дитинстві. Це надає особливого значення сцені, де Артур дивиться на Брюса як на свого родича. Режисер Гільєрмо Дель Торо стверджує, що він є великим шанувальником фільму. У сцені, де Артур у своїй вітальні грає та танцює з пістолетом, він цілиться у крісло Пенні. Це віщує про те, що Артур її уб'є, після того, як виявить, що вона йому брехала все життя. Джокер став першим фільмом у жанрі коміксів, якому вдалося здобути «Золотого лева» на Венеціанському кінофестивалі. Це велике досягнення, враховуючи те, що кінокритики та журі зазвичай ставляться скептично до фільмів про супергероїв і комікси. Тим не менш, Джокер був високо оцінений. Фільм також здивував усіх своєю кількістю номінацій на премію «Оскар». Він отримав одинадцять номінацій, включаючи найкращий фільм, режисуру, музику та чоловічу роль, за яку Фенікс отримав свою статуетку. Це була рекордна кількість номінацій для фільму про супергероїв.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, вподобайку, щоб не пропускати мої відео. А поки в мене є для вас ось такі випуски на каналі. До зустрічі!